Ну, селяни, ну як тобі пояснити, що я готель робити не вмію? Ну, Павло, а що робиш, на село скоро прийдуть туристи, а нам немає їх куди поселити. Ну да, куди їх поселити, ми не маю. Ну, хоча знаєте, що можна зробити? Ну, чекайте, селян, зараз я прийду. Всім привіт, друзі, мене звати Pavloplay, на моє новеньке відео, і сьогодні в нас біда. До нас прийдуть в село туристи, а ми не маємо куди їх поселити від слова взагалі. Но я знаю, що робити. Ой, селяни, я знаю, що можна зробити. Можна побудувати класний функціональний готель. О, Павло, реально? Ну, тоді ми їх будемо мати куди поселити. Та, давайте так і зробимо, друзі. І я вже маю ідейку ідею, і мені дуже сьогодні пощастило, що я маю творчий режим, бо так будувати готель буде набагато проще. Так, я виберу якусь от таку місцевість. Так, що ми зараз робимо? Нам треба взяти дерев'яну сокиру. Ви спросите, чому, навіщо вона нам, зараз я все поясню. Дивіться, ми беремо. Далі, що ми робимо? Боже, лівою кнопкою миші ми виділяємо першу позицію, а правою кнопкою миші виділяємо другу позицію і прописуємо set. Ой, боже, не set 9, а set 0. Все, готово, і в нас почистився отак от магічно територія. Ви бачите, так, оце от нам теж мішає, так що перша позиція, друга позиція, set 0, і очищаємо це все. І отут ще теж забираємо. Ви спросите, як я це роблю, все дуже просто. Ви можете встановити мод World Edit і дерев'яною сокирою все піу-піучики, бомбонів, так все ви можете обцілити. Я не знаю, тут якісь ліхтарі там є, а оце я взагалі не знаю, що таке. Ну, я знаю причину, що ми можемо зробити. Ми зараз підбираємо це от все, що тут є. Отак. І просто беремо. І все готово. То давайте будемо вже приступати робити самий готель. Тут дерево виросло, ну і воно його тут раніше не було. Так, от така у нас виходить місце. Що ми зробимо? Так, давайте подивимося, що ми можемо взяти. Є багато всяких цікавих будівель, ні, в'язниці нам не потрібно. Є така от ратуша і багато чого ще. Будиночок маленький нам не треба, нам треба великий функціональний готель. Ну, отакий, допустимо, центр відвідувачів. Давайте подивимося, що в нас це є. Ставимо, ну, включаємо режим перегляду. Ой!
О, ви подивіться на цю будівлю, яка вона велика. Боже, в мене ж minecraft від цього глюче. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, все, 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 дякую. Ну зато таку будівлю ми зможемо зробити. Я думаю, вона підійде ідеально. Так що ставимо побудувати, і воно автоматично будується. І ви подивіться на це. Тепер у нас є от такий от будиночок. Давайте зараз будемо зайдемо. Ого, го, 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 го. Ви тільки подивіться на це все, що тут є. Я думаю, з цього ми і ой, павутина. Я думаю, ми з цього всього сьогодні і зможемо зробити функціональний готель. Давайте починати. Я хочу почнемо з того, що я десь ліхтарі отак от повішаю. Ну, просто на рандом так. Так, що ми зробимо? Почнемо з ресепшена. І ресепшн у нас буде десь отут, тому я отут все прибираю. Боже, ці насіння пшениці. Та хватить все. Коротше, я хочу зробити ресепшн далі. Що ми зробимо? Зараз я хочу взяти якісь собі столи взяти. Давайте подивимося, які у нас є столи. Ну, ніяких таких хороших функціональних столів я поки що не помічаю. Хоча ні. О, вот тут такі десь столи такі цікаві є. Може, мені вийде знайти щось. А ну-ка, офіс, ні, я хотів. Може, офіс і table мені просто треба. Мені дуже потрібний якийсь такий стіл, який зв'язаний з офісом. Ну, не знаю, що даже взяти. Отут є всякі такі прикольні штучки, дрючки. Ну, давайте я візьму, напевно, от такі березові я візьму, ну-ка. Ну, слухайте, в принципі, непогано. Давайте ми зараз отак отут ще поламаємо. Давайте отак поставимо десь і от сюди. Далі, щоб виходити, ми отут зламаємо. Далі, я взаді хочу таку поличку велику зробити для ключів під кожний номер. Ого, тут даже є незеритовий нагенці, міни, нічого собі, добре. Давайте я собі знайду щось таке, що нагадує поличку. Ну, давайте, знаєте, як зробимо? Самого ванільного minecraft, друзі, візьмемо книжкову полицю, тільки б тепер цю книжкову полицю знайти, вона може не тут, а отут.
Ну, тепер будуть веселі часи в пошуки книжкової полиці. Ой, я де десь бачив, чи мені показалось. Вот вона, все прекрасно. Книжкова полиця є, і я її поставлю вот так. А, тут просто лампа, ну добре. Я тут поставлю вот так от книжкові полиці, і тут будуть <clears throat> типу всі ключі до кожного номера. Добре, я думаю, це прикольно. Дальше. Я був колись в люкс-готелях, і там, поки ми чекаємо, щоб розберуться якісь люди, ми тут є столи. І, ой, боже, ну ви зрозуміли, коротше. Там є такі вот ну, типа дивани, щоб я міг посидіти і почекати. Такі штуки є в люкс-готелях. Я хочу щось таке ж саме зробити. Диван якийсь я зараз попробую собі взяти. О, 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 подивіться, який диван. Наприклад, жовтий візьму. О, є, бро, ви подивіться, який диван. Кстати, мені це дуже дивно, але мені зараз захотілося взяти червону доріжку, і я її зараз візьму і постелю от сюди. От мені треба тільки червоний коврик, от він прекрасно. І його от сюди я постелю от так. Знаєте, от так от сюди це все буде проходити далі. Ресторан. Що я зроблю? Я от тут, дивіться, я от тут от так зроблю. Тут будуть два великих столи для тих, хто в готель з сім'єю прийшов. Ви теж своєю сім'єю можете прийти в наш готель і тут все всяке зробити. Ну, я так. Все отак є у нас тут. А отут, наприклад, буде місце, де будуть готувати. Тут є торти. Давайте я отут побільше зроблю. Типа саме. Ой, ням-ням-ням-ням-ням. Тут тортики смачні. Я типа зроблю саму настоящу фабрику на такі торти. От так от все. І щоб було посвітліше, я розставлю побільше фонарів, а то занадто, занадто темно. Ой, ой. Ой, що це за секретна кімната? Так, от у нас отак, значить, получається. І що ми тепер от зробимо? Робимо. Ой, ой, тут вниз щось іде. О, це підвал. Тут. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тепер давайте <clears throat> будемо. Знаєте, що робити? Я зараз хочу. Що отут. Ну, в принципі, рестораном ми покінчили, тільки замість отих бомжацьких столів я візьму і поставлю нормальний функціональний стіл. Він у мене тут є. Отакий я використаю пів-пів, а не оце от. Точно, давайте отак от повсюди. Це я розставимо. А, ну і все, в принципі, на цьому все покінчилось. Ну от як в нас Получилося. Тепер і на ці кожні столи ми поставимо тортик. От таким чином, все прекрасно. Ну що, це я не знаю, знову ж таки. Ну, отак в нас виходить. Що нам тепер можна ще такого взяти? Ну, не знаю. У нас є, давайте будемо вже переходити до номерів. То ми, в принципі, не зробили, тут навіть камин є. Ого-го-го. О, якщо ви не виживанні, то цей камін не лізти. Як я професіонал, я в творчому режимі, мені нічого не буде. Давайте. Та йом. І все, вилізаємо. Я хочу вже почати робити номери, тому що туристи от-от приїдуть. Я нічого тут міняти не буду, но крім я нічого тут міняти не буду, я тут нічого міняти не буду, крім того, що я тут постелю коврик і візьму ліжко. Ліжко зараз подивимося, но ліжка я тут особо і не замічаю. Тоді я візьму саме звичайне ліжко з minecraft, якщо вкращена версія не є. Тому візьму таке от помаранчеве ліжко і от сюди поставлю. Далі я отут от все закрию. Крию. <clears throat> Далі мені треба взяти двері. Мені треба взяти обов'язково двері. Зараз я попробую собі знайти якісь дверцята. Во тут є двері. Я візьму такі бамбукові, поставлю їх от сюди. Кстати, от тут, от, кстати, це вже буде інший номер, тому я тут теж закрию. Все прекрасно. Красно. Далі мені треба зробити от сюди. Мені треба зробити прохід до оцього от номера. Ого, білий килим, ну ні. Я візьму. Ой, це, вибачаюсь, я візьму отут все так проложу. Так, мені треба взяти і повішати от сюди лампи. Все отут от проскакуємо і готово. Готово. Далі я ще отут <clears throat> так ще не замінив. Давайте отут все так замінимо. І, кстати, друзі, якщо ви хочете точно так же зробити такий же готель, ви можете установити, от ви можете, от, чекайте секундочку, ви можете установити от цей мод, який називається перефаб, ну, і фаб, і відбудувати собі от таким чином. Це не дуже нагадує готель, але зато Ну, зато велике приміщення, тим більше для відвідувачів, як в нашому ситуації. А, тут є ліжка, стоп. А, тут повсюди є ліжка. А, ні, тут нема, тут ліжко необхідне, тому все, видаляємо це все. І можна спускатись вниз і говорити селянам, що й готель готовий. А отут нам ще треба щось поставити. Давайте, знаєте, що зроблю? Я візьму. Що мені таке взяти, щоб було імітація, так бу та це бумажки. О, давайте візьмемо кварцеві плит. Це буде нагадувати бумажки, типу, от тільки бомбонів, все всяке. Все, от такий у нас гарний функціональний готель. Можна відвідати до нашого села номер 22. Цей готель нас точно на село. Ей, селяни, привіт. О, Павло, який в тебе крутий і функціональний готель получився. Ой, селяни, я мовчу, це точно, друзі, це точно, друзі. Якщо ви хочете відвідати до нас, приходьте обов'язково. Бо ми вас будемо раді чекати. Ой, і підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі. А з вами був Павло. Всім удачі, всім дякую і пока, друзі, пока.